Вперше ми провели з ними такі навчальні збори з такою категорією працівників, це випускники вищих навчальних закладів системи М В С дві тисячі шістнадцятого року. В попередні роки ми проводили з ними збори, але вони не носили такий характер, тобто якісна бойова підготовка, тактична підготовка, марш-кидки. Раніше це було лише тестування їх з теоретичного курсу вогневої підготовки, стрільба в тирі Г У Н П і ряд вправ з фізичної підготовки, тобто виконання нормативів. На сьогоднішній день, враховуючи наше сьогодення і непростий час в нашій країні, вирішено було керівництвом Г У Н П на чолі з генералом поліції третього рангу Князєвим провести ці збори з такої категорії осіб на полігоні в Бронах.
Грім один! Грім чотири! Грім чотири! Крою! Іду!
Крою!
Крою!
Іду!